Створили родину до Дня закоханих. Прикордонник Одеського загону, попри службу і численні відрядження, пропозицію руки та серця справив надзвичайне враження на кохану. Як це було, новоспечене подружжя розповіло і навіть показало нашій Вікторії Гапчук.
На період відряджень по службі Альберт шукав того, хто б доглядав його кота, а знайшов дружину. Пара створила родину напередодні Дня закоханих.
В сфері безпілотної авіації займаюся плануванням та застосуванням. Я мав їхати у відрядження, і мені потрібно було на когось лишити кота. У мене не було знайомих в Одесі. І мій друг, дядько, дав мені номер цієї красуні, яка приглядала за моїм котиком місяць.
Спочатку я зрозуміла, що він хазяїн котика, але потім, коли він так гарно мав такі жести чоловічі, я зрозуміла, що в нас в наш такий складний час дуже тяжко знайти чоловіка, який буде справжнім чоловіком. Його поступки змусили мене закохатися.
Вікторія каже, освідчення справило на неї неймовірне враження.
Він мене готував, дуже довго готував. В той день, коли він вирішив все ж таки його зробити, він мені сказав, щоб я була супергарнюнькою, бо в нас буде особистий, особиста вечеря, і все було дуже-дуже яскраво, гарно, емоції зашкалювали. Ось це було несподівано.
Планував довго, реалізував швидко, дуже хвилювався, поки чекав її.
Це було дуже круто, це було вау. У мене є син, і на сьогоднішній день він вже наш син. Для сина це дуже великий приклад, і він каже, що він буде військовий як тато.
Зараз родина будує плани на майбутнє і мріє про перемогу. Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.